Слава Україні! Я почну з наступного повідомлення. Ну, тобто, зверну вашу увагу на ще один воєнний злочин Російської Федерації. Значить, зараз в Ростові-на-Дону рашисти влаштували судилище. В лапках, звісно, це справжнє судилище. Зрозуміло, що судом це називати неможливо. Це розправа над захисниками України. Отже, оборонців Маріуполя від російської навали окупанти судять, знову ж таки в лапках, за захист своєї батьківщини. А якщо ви погуглите, ви знайдете фото з цього судилища. Воно дуже красномовне, я би хотів би, щоб ви на нього подивилися. А там на першому плані якісь невідомі люди сидять. Люди, ну, нормально одягнені, вгодовані, посміхаються. У них все нормально. І на задньому плані українські військові. Якщо подивитись на ці обличчя, знаєте, це обличчя людей, які побували в застінках гестапо. Реально, от просто знайдіть це фото і подивіться, щоб ви розуміли, що таке російська система, що таке ФСБ. Таке враження, що справді росіяни привезли українців із концтабору Дахау, буквально. Хоча, власне, чому враження? Чим, скажімо, концтабір Заксенгаузен часів Другої світової війни відрізняється від влаштованого росіянами концтабору в Оленівці? Скажіть, будь ласка. А можливо, розмірами крематорію. Тому що в Оленівці російські окупанти спалили людей просто живцем. Ну і зрозуміло, що ми зараз будемо реагувати на це. Пояснюю чому. Тому що жоден воєнний злочин Російської Федерації не повинен залишатись непокараним. З нами зараз на зв'язку Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, бажаю безпечного перебування під час цієї повітряної тривоги, яка триває.
Ось, знаєте, це ілюстрація, по суті справи, до того, що я казав раніше про воєнні злочини Російської Федерації. Зараз лунає повітряна тривога. Пане Олександре, окупанти намагалися вже провести судилище, фарс такий, над захисниками Маріуполя в самому Маріуполі. Пам'ятаєте? Клітки будували в театрі, але потім відмовились. І, знаєте, було відчуття, що вони злякались такого небажаного, в тому числі міжнародного резонансу. Чому зараз вони на це пішли?
Я нагадаю про той процес, який фактично був зламаний. Вони хотіли засудити керівництво Азова, яке перебувало на той час у полоні, і, власне, це мав бути такий трибунал міжнародного зразка. Росія тоді хотіла використати власне, оцей, скажімо, шанс, коли в них були в полоні, перебували вище керівництво Азова і інші військові, які в статусі військовополонених були, з тим, щоби, ну, от це був такий паралельний процес створенню взагалі трибуналу злочину агресії Російської Федерації, який на сьогоднішній день вже сильно просунувся і має досить вагомі результати. І, власне, для того, щоб на внутрішній ринок показати росіянам, як вони борються судовим способом і як їх підтримує міжнародна спільнота у вигляді Еритреї, там ще якихось двох-трьох держав світу, які брали б участь в якості міжнародних засідателів чи суддів в цьому процесі. Насправді, ось сьогоднішній, навіть це вчорашній процес, який, власне, був попереднім засіданням в Ростовському суді над 24 українськими військовополоненими, хоч вони по статусу навіть не всі підпадають під цей статус.
Там є, вибачте, будь ласка, там є жінки-кухарі.
Там є всі жінки, які там присутні, 8 жінок, нагадаю, серед складу цих, хто перебуває в російському суді, тому що назвати, що вони на лаві підсудних, 8 жінок, є всі прізвища, є всі персональні дані. Я думаю, що ми зараз не будемо встановлювати і нагадувати про це, але є 8 жінок. Нагадаю, що процес проти них був започаткований в так званій ДНР, Донецькій Народній Республіці. Смішна назва, Народна Республіка, що не слово, то смішно. Але він був започаткований минулої ще осені. Вони намагалися засудити там за двома статтями цих військовополонених. Саме по собі це вже є фактом вчинення злочину, тому що військовополонені є захищеними від переслідування за те, що вони брали участь в бойових діях. Але тут навіть ситуація наступна. Ці особи не всі були комбатантами, вони не підпадають під статус комбатантів. Власне, вони не повинні були навіть мати статус військовополонених і перебувати взагалі в місцях позбавлення волі в якості військовополонених. Але більше з тим, їх звинуватили в тому, що вони учасники терористичної організації, яка там визнається такою, що становить загрозу державній оцій цілісності цієї республіки, яка називається, це називається ось так, Так, 234 стаття Кримінального кодексу цього ДНРу і 232 стаття. Вони входили до складу злочинної організації, спрямованої на захоплення влади і зміну конституційного ладу в Донецькій Народній Республіці. І, власне, зараз...
Не називайте їх так, будь ласка, Донецькою. Я, знаєте, я нервово на це реагую, правда.
<laughs> Добре, хорошо. Дивіться, і зараз ще цікавий такий юридичний казус відбувається, тому що вони були, якби проходили по цьому процесу так званому в тій квазіреспубліці. Вони зараз були перевезені в слідчий ізолятор Ростова. Нагадаю, що четверо з цих 24 учасників цього процесу, так званого, за станом здоров'я не змогли, навіть тих, що ми бачили, в які вони були виснажені і замучені, але четверо з них не могли бути особисто присутніми навіть через стан здоров'я на цьому засіданні. І тут, власне, було ухвалено рішення про затримання їх під вартою. Тобто це такий цинізм, вони і так тримаються під вартою, і начебто їм потрібні якісь законні підстави. Але ще є один нюанс. Власне, вони перебували в тому судовому процесі, який був започаткований в тій квазідержаві. І тут їх перевозять в Російську Федерацію, і тепер має бути перекваліфікація, і їх тепер будуть судити не за законодавством отієї недореспубліки, а за законодавством Російської Федерації, за іншими статтями, за іншим складом злочину. Тобто це такий, навіть з юридичної точки зору, це нонсенс. Та? Ми вже не говоримо про те, що судять фактично невинуватих людей, які частина з яких були оборонцями Азовсталі, вони є комбатантами, які захищені Третьою Женевською конвенцією, частина є цивільними особами, які не мали відношення навіть до бойових дій. Вони були схоплені і через статус того, що вони були там колись в батальйоні Азов, вони були так само, так би мовити, поєднані з цією групою. І цивільних осіб, які захищаються Четвертою Женевською конвенцією, так само розглядають як військовополонених і судять так само як військовополонених. І тут же згадуємо цих 8 жінок, які фактично виконували допоміжну функцію. Вони працювали як кухарі, як допоміжний персонал, вони не брали участь в бойових діях і вони не були військовими в сенсі комбатантами, які мали б так само мати відповідний захист. І наступне, що я хочу ще сказати, що дуже важливо, є низка гарантій, які мали б бути дотримані навіть в цьому процесі, який ми вчора спостерігали в так званому Ростовському суді.
Передовсім це мали бути незалежні спостерігачі. Їх не було. Там не було ні представників Міжнародного комітету Червоного Хреста, ні Організації Об'єднаних Націй, ні якихось інших незалежних структур, які б хоча б мали переконатися в тому, що там не вчинюється якесь насильство по відношенню цих осіб, які перебувають в статусі обвинувачуваних, і відповідно мати якусь більш об'єктивну картину, аніж ту, яку продукує оця пропагандистська медійна спільнота Росії, власне, створюючи оцю картинку. На питання, навіщо це робиться? Вони хочуть вказати, скоріш за все, на те, що їхні дії мають якісь правові підстави. А разом з тим, для мене це дуже чіткий показник. Це фашистська Німеччина, яка мала закони, якими дозволяла знищувати теж тих, кого вона там вважала, скажімо, якимись неповноцінними для себе. Причому це було виправдано на рівні закону. І вони застосовували закон, який був неправовим. Росія, власне, є неправовою державою, яка застосовує все своє законодавство, яке є неправовим. І це є хвороба, яку треба лікувати категорично.
Я думаю, що росіянам потрібна ця вистава для власного населення, для підвищення градусу ейфорії. Вони полюбляють, коли українців вбивають. Ми це бачили з вами в студіях російських телеканалів під час обстрілів українських міст. І справді їм потрібен цей емоційний градус. А от ви згадали Женевську конвенцію. А це вже розраховано не питання про Росію. Зрозуміло, їм щось пояснювати просто немає сенсу. Ми з вами зробимо наступне. Ми це пояснимо решті світу, який інколи плутається в поняттях, будемо так говорити. Ми з вами бачили цю неоднозначну реакцію під час того лиха, яке влаштували росіяни на Херсонщині підривом греблі Каховської ГЕС. Так отак, щоб всі все розуміли. Росіяни на сьогодні намагаються судити, знову ж таки в лапках, бо ми не визнаємо цей суд, так, захисників своєї батьківщини, які діяли відповідно до Конституції, до Конституції України. Розкажіть, будь ласка, ви згадали Женевську конвенцію. Які міжнародні закони захищають комбатантів, які захищають свою країну?
Ну, ми говоримо зараз фактично всі Женевські конвенції, перші три стосуються якраз захисту під час ведення бойових дій відповідно різних категорій. Це є військовополонені, це є поранені, це є інші з іншим статусом. Третя Женевська конвенція якраз повністю регулює всі питання, пов'язані з перебуванням в полоні. І ось можу послатися на те, що є цілий окремий третій розділ, який глава називається, який передбачає кримінальні і дисциплінарні санкції, які можуть застосовуватися до військовополонених. Але разом з тим йдеться про те, що це стосується виключно переслідування за вчинені в полоні дії. Тобто, коли особа вважається такою, що вона, ну там, наприклад, під час перебування в полоні або там вчинила якісь там правопорушення, там щось вкрала, когось побила, якийсь інший акт вчинила, за який має настати або дисциплінарна, або кримінальна відповідальність. Другий момент. В разі, коли встановлено, що військовополонений причетний до вчинення воєнного злочину, і ось ми можемо привести приклад, наприклад, з тими російськими військовополоненими, які були затримані від початку широкомасштабного вторгнення, вони проходили такий скринінг на те, чи не були вони причетні до вчинення злочинів, зокрема тяжких, зокрема з гендерно зумовленим насильством. І, власне, в разі, коли встановлено, і було в декількох випадках це встановлено, тоді вони підлягали кримінальному переслідуванню за тією ж там 438 статтею Українського кримінального кодексу, порушення законів та звичаїв ведення війни. Фактично, це за вчинення воєнних злочинів. От в таких випадках, але це вже індивідуально кримінальна відповідальність. В даному випадку ми бачимо, по-перше, що судять в лапках виключно за приналежність до військового формування, яке, власне, вони назвали там якимсь чи то терористичним, чи якось іншими словами означили, яке становить загрозу для них, для їхньої для їхнього конституційного ладу і їхньої територіальної цілісності. Але це вже неправомірно і, власне, порушення навіть статусу військовослужбовців, які захищаються ось цією ж третьою Женевською конвенцією, і вони не підпадають під переслідування, можу процитувати, звичайним цивільним судом. Військовополоненого судить лише військовий суд, стаття 84. У нас немає цього військового суду, який судить військовополоненого, і, відповідно, це все, ну, так би мовити, посилює оцей фарс. Відповідно, тут є низка гарантій, які мають бути забезпечені військовополоненому, якщо він йде за процедурою кримінального переслідування, те, що ми бачимо з вами. На жаль, от я можу сказати, що слідкувати за всіма тонкощами юридичними судового процесу немає великого сенсу, тому що, перше, майже гарантовано, що всі, хто перебуває ось на цій лаві підсудних з українського боку, пройшли через жорсткі випробування, і це моральне і фізичне застосування психологічного, фізичного тиску, можливо, навіть катувань, тому що немає підтверджених якихось даних про те, що це не застосовувалося. І, відповідно, вони можуть навіть визнавати вину в тому, що вони там скоювали замах там на Кеннеді і інші ситуації. Ми маємо, на жаль, такий негативний досвід в низці інших справ. І це справді так. Тобто тут опиратися тому катуванню дуже, ну, м'яко кажучи, складно і, власне, Росія – це держава справді терорист, яка використовує всі методи для того, щоб примусити зізнатися в злочині, який ніхто не вчиняв. Натомість навіть обвинувачення, яке висувається, воно є справді абсурдним. Тобто воно порушує навіть оці стандарти міжнародного гуманітарного права, які не передбачають переслідування військових, які опинилися в полоні за те, що вони були учасниками бойових дій. Тобто вони мають статус комбатантів, які є так само захищеним статусом. Тобто виключно за участь, навіть якщо рахувати, що виключно за участь в батальйоні Азов, до якого, знов-таки зробимо оговорку, не всі належать з тих, хто перебуває на цій лаві підсудних, навіть в цих умовах вони б не підлягали кримінальному переслідуванню. Отож, Росія робить просто собі картинку, яку вона хоче продати на внутрішній ринок і показати, що вона бореться з українцями, які чинять якийсь там напад на територію, яку вони контролюють і яку вони вважають своєю. І разом з тим я би сказав, що цей суд так само має отримати оцінку з боку міжнародної спільноти з усіма належними наслідками. Тобто це фактично має поставити жирну крапку взагалі на тому, щоб вважати, що в Росії існує якесь судочинство. Не говоримо незалежне там чи ще якесь. Тобто там немає судів. Це, ну, 37-й рік, вважаємо, Радянський Союз, можуть засудити за те, що намагався там захопити якусь там, не знаю, або японські шпигуни, або ще щось там. Тобто це не пропагандистський такий метафоричний меседж. Це справді так. Росія спершу катує, доводить до стану, коли особа готова визнати будь-що, потім вона оформлює це в такому вигляді, як зізнання у вчиненні злочину, і починає судове переслідування вже фактично оброблених і, будемо говорити так, запущених в цей процес каральної машини людей. І я погоджуюсь з вами, навіть фотографії цих, хто перебуває в наших захисників в полоні, вони свідчать про нелюдське, як мінімум, ставлення, жорстоке ставлення до них. І, власне, це сигнал усьому світу ще раз показати, що Росія і як робить з тими, хто мав би перебувати під належним захистом і натомість перебуває в полоні. І ще одне можу сказати. У мене є інформація про те, що ці 24 особи, які мають статус військовополонених, позбавлені прав навіть військовополонених. До них немає доступу рідним, з ними немає зв'язку, з ними немає комунікації. Те, що мала забезпечити Росія, яка мала б, так би мовити, виконувати ті гарантії по відношенню до військовополонених, в статусі яких ці особи перебувають зараз офіційно. Тобто ще один показник того, чим є ота територія, яка називається сьогодні Росією.
Пане Олександре, я з вашого дозволу трошки відреагую. І я хочу справді, щоб ви, шановні наші слухачі, подивились це фото. Я поясню чому. Тому що російська пропаганда і дезінформаційна вся ця система, вона досить часто дає збої і працює сама проти себе. І ось цей контраст між людьми, яких росіяни завезли на цей процес, я припускаю, що це, можливо, так звані призначені в лапках адвокати, можливо, так? Щасливими обличчями, знаєте, контраст просто неймовірний. Я думаю, що це є свідченням того, що українських захисників катували і катували жорстоко, тому що змарнілі, чорні, буквально висушені обличчя. Ну, насправді, от як людей, я такі картинки бачив на фотографіях Другої світової війни з нацистських концтаборів. Просто подивіться, щоб зрозуміти те, що відбувається. І знаєте, пане Олександре, я відмічу ще одне. Ну, цинізмом Росії нікого не здивувати і жорстокістю, зрозуміло. Але я відмітив те, що вони декларують боротьбу за територіальну цілісність Росії, увага, на території українського Маріуполя. І абсолютно, якби серйозним виглядом подають це звинувачення на цей момент. А у мене зараз до вас є два питання, але часу вже дуже небагато, тому ми з вами так зараз пришвидшимося. По-перше, чому все ж таки не опинилося представників міжнародних організацій, і Організації Об'єднаних Націй, і Міжнародного Червоного Хреста? Це шанс. Для таких організацій це шанс, тому що заради цього вони створювались, заради цього вони отримують величезне фінансування, заради цього вони мають показувати свою діяльність. Можливо, вони фізично не змогли туди прибути, можливо, росіяни їх не впустили, а можливо, є страх, що вони так само, як і українські захисники, можуть опинитися в цих російських концтаборах. Як ви вважаєте?
Я думаю, що перше, вони не планували там бути. Так само, як немає представників навіть нейтральних міжнародних спостерігачів, якими могли б бути представники там дипломатичного корпусу, наприклад, для того, щоб хоча б пересвідчитися в тому, що мінімальні процесуальні права цих осіб, які перебувають на лаві підсудних, дотримані. Чому там немає міжнародних організацій представників? Питання, мабуть, передовсім до цих організацій. І це ще одне питання про ефективність або доцільність існування в такому вигляді цих організацій. Це правда, погоджуюсь з вами на 100%. Питання того, що вони не можуть пройти через бар'єри Російської Федерації, є Російський Червоний Хрест, який так само присутній в Москві і міг би там бути присутній, в тому Ростові.
І яку відповідальність мають понести організатори цього дійства, цього воєнного злочину? Хотів сказати фарсу, ну який фарс, слухайте, треба вживати правильні слова. Цього воєнного злочину. Як вони мають відповісти і як мають відреагувати міжнародні не лише правозахисні структури, а і судові інституції?
Теж важливе питання. Ми зараз говоримо про те, що передовсім висувається підозра у вчиненні воєнних злочинів вищому керівництву Російської Федерації, але зараз постає питання і в тому, що судова гілка влади, так звана російська судова гілка влади, причетна до вчинення воєнних злочинів, і вона має бути, ну, як має відбутися демілітаризація Росії, так і має відбутися, ну, скажімо так, перезавантаження оцього, що називається судовою гілкою влади. А ті особи, які безпосередньо причетні до цього процесу, вони мають понести відповідальність вже в встановленому порядку. Я думаю, що проти них порушені мають бути кримінальні справи, і, відповідно, будемо чекати на, по-перше, завершення війни воєнним способом, але притягнення до відповідальності цих злочинців, які на сьогоднішній день своїми руками коять злочин, має бути так само занесено як пункти встановлення мирної угоди. Вони мають нести відповідальність за ці дії. Я думаю, що зараз це фактично у нас має бути в Офісі Генерального прокурора порушення кримінальної справи за цим фактом з персональними якимись санкціями, з персональним занесенням відповідно і порушенням справ проти безпосередньо осіб, які долучені до цього процесу. Ну і відповідно це там і прокурор, обвинувач, і суддя чи судді, які ухвалювали це рішення. Ну і далі треба слідкувати, що буде відбуватися. Я нагадаю, 28 числа планується наступний день засідання в цій справі.
Пане Олександре, одним словом, якщо зможете, скажіть, будь ласка, шанси на те, щоб визволити українців, там 22 зараз судять, і дві людини вже пішли на обмін, та їх обміняли. Шанс витягнути їх і обміняти на російських військовополонених існує?
Так, звичайно.
Дякую.
Це питання до ГУР. Так.
Дякую. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, з нами був на зв'язку.